Тема заняття «Розумний дім майбутнього». Сьогодні ми поговоримо про розумний будинок, щоб зрозуміти, що ж входить у це поняття. Як ти думаєш, що нам потрібно для заняття? Голова, щоб думати, очі, щоб бачити, вуха, щоб чути, руки, щоб працювати, і серце, щоб відчувати. Подивись, будь ласка, у вікно і визнач для себе, яка сьогодні погода. Світить сонечко, чи може йде дощ або сніг, хмарно або гроза. Уяви, а що, якби твій будинок сам розбудив тебе вранці у потрібний час, повідомив, яка температура повітря у будинку та на вулиці, погодував домашніх улюбленців, ввімкнув приємну музику, зробив прибирання в кімнатах. Все це схоже на якийсь фантастичний фільм. Але інтелектуальні технології розвиваються і стають доступними. В наш час набуває популярності система «Розумний дім». Давай подивимось, як же вона працює. Розглянь фото. Це приклади розумних помічників. На першому фото робот, який запрограмований, щоб збирати іграшки. На другому фото розумна полиця, яка впорядковує одяг. На третьому фото розумний горщик для квітів, який запрограмований на полив квітки в заданий час. Існує ще дуже багато розумних приладів, які можна запрограмувати. Це і робот-пилосмок, і пральна машина, телевізор, а також пожежна сигналізація та система провітрювання будинку. Розумний будинок – це житло, в якому використовуються новітні технології. Система дистанційно контролює та управляє різними функціями в домі. Всі прилади, які є у будинку, під'єднують до комп'ютерної мережі, і ними можна керувати з одного гаджету, наприклад, з планшету або телефону, навіть на відстані. Уяви, ти хочеш, щоб твій дім був чистим. Натискаєш на значок відповідної програми, і робот-пилосос починає чистити килим.
Будинок дистанційно вмикається та вимикається, коли людина з'являється або залишає кімнату. Система автоматично регулює температуру та вологість повітря у кімнатах. У розумному домі використовують природні джерела енергії – сонця, води і вітру. Це дозволяє зберігати природне довкілля чистим. Давай пограємо в гру «Так чи ні», щоб пригадати все, що почули сьогодні. Електрика витрачається водночас оптимально і економно? Так, тому що використовуються природні джерела енергії. Світло вмикається, коли власники входять в кімнату? Так, вмикається. Будинок витрачає багато енергії? Ні. Чи можна запрограмувати положення штор та жалюзі? Так. Управляти побутовою технікою можна лише всередині будинку? Ні, управляти можна і на відстані. Заняття закінчено. Обери смайлик. Зелений – у мене все вийшло. Жовтий – було важко. Червоний – я нічого не зрозумів.